Вітаю, товариство! В продажі з'являється Audi e-tron дві тисячі шістнадцятого року випуску з один і чотири гібридним бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. Розхід пального даного автомобіля в міському режимі буде складати близько п'яти літрів. Це є дуже економічний гібридний автомобіль. Тому хто бажає собі економити, а не заправляти автівку за всі гроші світу, будь ласка, дуже ергономічний, дуже динамічний, економний, компактний ось такий хетчбек. Зовні дуже гарно, ефектно виглядає. На оригінальних легкосплавних дисках, в такому чудовому кольорі. Якихось пошкоджень по кузову автомобіля зовні візуальних, ну просто їх немає тут. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Був якісно відновлений. На ньому людина від'їздила, щось придбала собі інше, і цю автівку нам залишили для реалізації. На темному шкіряному салоні в комплектації її входить чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, е, значить, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу у нас присутні, запуск автомобіля з кнопки, круїз-контроль є, навігація є, ось такий гарний екранчик у нас висувається, дуже ефектно та гарно виглядає. Також у нас є люк з електроприводом. Електроручне гальмо теж присутнє. Навігація, я вже казав, є. Салон, як ви бачите, в гарному вигляді, якихось пошкоджень я теж по ньому не бачу. Підлокітник тут присутній, підстаканники теж висуваються. Така молодіжна автівка, яка підійде, ну, в принципі, будь-кому, чи хлопцям, чи дівчатам. Мені подобається. Дуже красива панель, вона теж без пошкоджень, кнопочки ніде нічого не позатирані. Технічно по автомобілю якихось зауважень я особисто не виявив. Гібридна установка працює ідеально. Двигун те саме. Ось так ми запустили його. Двигуна не чути, тому що ми зараз в електрорежимі. Драйв, паркінг і поїхали. Ну, ось так крутезно ця автівка виглядає. Динаміка розгону, до речі, дуже хороша. Абсолютно достатньо для їзди по трасі чи в міському режимі.
Електродвигуни не додають потужності двигуну і, відповідно, воно їде добре. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд автівки можливий у місті Львові, на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику ха пе Авто. Тому заїжджайте, оглядайте та купуйте, рекомендую. Ціна, до речі, буде хороша. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!